Набір склянок по знижці. До речі, не важкі, хоч виглядають масивними, але не важкі. триста тридцять мілілітрів, чотириста двадцять дев'ять гривень. І такі бокали для пива шістсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять копійок, чотириста двадцять мілілітрів. Приємні як інгалятори виглядають. Набір бокалів для шампанського шість штук сто п'ятдесят мілілітрів. Тут такий невеличкий візерунок. тисяча сто сорок одна гривня. Для червоного вина ця ж сама серія тисяча сто сорок одна гривня. І такі склянки низька, низькі для віскі підходять, шість штук, дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. дев'ятсот дев'яносто вісім гривень високі склянки і мартінки тисяча двісті вісімдесят чотири гривні. Такі склянки сто дев'яносто вісім гривень. Досить легенькі, таке скло, ну, чесно кажучи, неякісні. Вони виглядають ефектно, але не дуже якісні. п'ятдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі шампанки, двісті сорок дві гривні одна штука. В різних кольорах. чотириста тридцять дві гривні за одну штуку. Це скло, це не кришталь. Таке, чесно кажучи, не дуже якісні, тільки за ефектний вигляд, який швидко набридне. чотириста тридцять дві гривні це знижка для вина чотириста шістдесят вісім і для віскі чотириста вісім. В сірих кольорах красивіше виглядає, але також не дуже якісна історія. Ось такі невеличкі склянки, ой, такі легесенькі. Не знаю, скільки на два грами важить, двісті п'ятдесят чотири гривні, двісті шість гривень така склянка. Знижка на такі бокали для червоного вина шість штук. Рівний зріз, досить якісна форма. Кросно бренд. вісімсот тридцять дев'ять гривень тридцять сім копійок. Це тут не зрозуміло що. А це також для вина, тільки для білого. І такі високі класичні шампанки. Богемія шість штук, двісті двадцять мілілітрів, сімсот п'ять гривень тридцять копійок. сто сорок вісім гривень сорок шість копійок по знижці шампанка. Приємна на дотик. Типу таке хвилясте скло. А, і матеріал так, не написано, також бренд Крос. Ну, я думаю, це скло, я не думаю, що це кришталь. Ну, такі оригінальні нові шампанки не бачила раніше, такі, ой, такі важкі. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Знижка на набір приборів Вінзер дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось вони розпечатані.
Симпатичні, класичні. Якщо брати окремо ножі, два ножі з цього прибу-, з цього набору двісті тридцять дев'ять гривень. Ложечки триста дев'ять і двісті сорок дев'ять. І, до прикладу, інша серія приборів Вінзер сім тисяч вісімдесят три гривні. Дуже делікатний ніж, легенький. Цікавий посуд. Я такий в ресторанах бачила, зараз дуже модне таке блюдо. чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Така тарілочка важка така, чотириста дев'яносто сім гривень. Пропозиція п'ятдесят відсотків знижки на такий посуд. Це в нас діаметр двадцять сім сантиметрів і глибока така пі-, піала, м, з порцеляни. Це Крауф марка, двадцять один сантиметр діаметр, двісті двадцять дев'ять гривень. А в голубих тонах ця сама серія чотириста двадцять вісім гривень. Ну, тільки з візерунком. Менші такі піали сто шістдесят дев'ять гривень. Чашечка для чая, кави сто дев'яносто дев'ять гривень, порцеляна матеріал, така сто шістдесят дев'ять. Знижка на такий посуд, чайник заварювальний вісімсот тридцять одна гривня, а молочник двісті шістдесят дві гривні, порцеляна. Також знижка на такі блюдця під чашку дев'яносто п'ять гривень. На такі маленькі тарілочки сто дев'ятнадцять гривень, також порцеляна сто сорок дві гривні. Легенькі, приємні на дотик. Але такий, а, візерунок дуже швидко надоїсть. дев'яносто п'ять гривень маленька, чотирнадцять сантиметрів діаметр. І сто дев'ятнадцять гривень, також така глибока, супова. Тарілка обідня, лісова пісня, двадцять сім сантиметрів, дев'ятсот вісімдесят гривень. дев'ятсот вісімдесят сім, перепрошую. Це у нас двадцять чотири сантиметри, шістсот двадцять одна гривня. Також раніше не бачила цю серію в Епіцентрі, чотириста двадцять дві гривні. Вона у нас дев'ятнадцять сантиметрів.